Новий спалах вірусу, що це відбувається на кордонах і чи це загрожує Польщі? Всі ми бачили кадри, як на кордонах із Польщею дезінфікують авто, а усі працівники знаходяться в захисних костюмах. Що це? Чергова паніка чи реальна загроза? На кордоні Словаччини, Чехії та Угорщини зафіксували спалах ящура, небезпечного вірусного захворювання серед худоби. Хвороба не є критичною для людини, але дуже заразна і смертельна для тварин. Влада впроваджує жорсткі санітарні заходи, дезінфекція транспорту, обмеження перевезень, масовий забій зараженої худоби. А тепер основне питання: чи це може дійти до Польщі? Міністр сільського господарства попередив, що цього разу все може відбутись, і загроза вища, як до цього часу. Якщо це дійде до Польщі, це загроза для фермерів, сільської продукції, а головне — підвищення цін у магазинах, які вже починають рости. Як ви побачите, м'ясо дорожчає у більшості магазинів. Це не черговий цирк, а реальна ситуація, яка торкається кожного, хто проживає у Європі. Слідкуйте за новинами, підписуйтесь на наш інстаграм-аккаунт і пишіть вашу думку в коментарях.